Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов дуже цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Я народився у звичайній сім'ї, де є батько і мама. Тато працював, а мама була вдома. Коли мені виповнилося 10, батько захворів. За рік його не стало. Було неймовірно важко, та до того всього додалися ще й проблеми з грішми. Мама ж не працювала, заощадження швидко закінчилося, ми почали жити на мою пенсію, та її ледве вистачало на харчі. Мама ж замість роботи знайшла нового чоловіка через півроку, як ми втратили батька. Новий чоловік мами мав гарний заробіток, але поганий характер. Перш за все, він сказав мамі, що не годуватиме чужу дитину, і вона придумала записати мене в інтернат з п'ятиденним навчанням. Планувала лише на вихідні мене забирати. Для мене це стало величезним ударом, і я не хотів її бачити після такого. Тому на вихідні я їздив до тітки, до батькової сестри. А мама не сильно тим переймалася, навіть не цікавилася, як я живу. Я закінчив школу і вступив до училища. Та тепер я не міг жити в тітки, та й у мене ж є квартира. Вона нам з мамою двом належить. І я повернувся до себе в кімнату. Звичайно, мамин співмешканець був не в захваті, але зробити нічого не міг. Час минав швидко, я навчався та шукав підробітки, бо розумів, що на пенсію не протягну. І ось минулого року я закінчив училище і нарешті зміг влаштуватися на нормальну роботу. А от у мами з її чоловіком почалася криза, його звільнили. І мама не придумала нічого кращого, ніж прийти до мене по гроші. Я був шокований, чому це я маю давати свої гроші людям, які у свій час практично виставили мене з помешкання. Тоді я почув багато поганого про себе, про те, що я дуже невдячний син, що я маю казати дякую, що виріс такий цілеспрямованим, сильним і незалежним. Якби все дитинство сидів у мами під боком, то виріс би не знати ким. Я сказав їм, що на мене можуть не розраховувати, та після того став помічати, що продукти, що я купую, зникають. На моє запитання мама здійняла лемет, що я рідній мамі шматок хліба жалію. Ви знаєте, я дійсно жалів. Вона ж не питала мене, як я ці 9 років жив, чи доїдав, чи мене ображав хтось, чи мав я нормальний одяг, тож жалості в мене до неї і її чоловіка не було. Я запропонував продати квартиру і розділитися. Та мама почала кричати, що вона категорично проти, тож я не придумав нічого кращого, як просто відділитися від них. Я поставив собі у двері надійного замка, купив невеликий холодильник, що якраз не займе багато місця в кімнаті. Для мами це було несподіванкою, адже я попередив її, що сплачувати за комунальні послуги маємо навпіл. Тепер вона ходить по сусідах та розповідає, який я поганий син. Та мені це байдуже, я досі ображений на неї за зраду. Любі друзі, а як би ви поступили на місці сина? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.